Вітаю, шановні українці в Німеччині. Дуже актуальна тема. Коли потрібно міняти ваші українські номери на німецькі автомобільні номери? Сьогодні про це поговоримо. Дуже актуально для тих українців, хто зараз приїжджає в Німеччину і хто вже живе тут і знаходиться певний період часу. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, багато знімав відео на цю тему, але все одно люди пишуть, питають, що робити, коли потрібно ставати на німецькі номери. Давайте відразу зауважу, що я не буду зачіпати тему розмитнення в Цолі. Да, з Цолем там, в принципі, все досить зрозуміло. Я буду казати лише про Kfz-Zulassungsstelle, тобто допуск до німецького МРЕО. Саме скільки ви повинні їздити тут на українських номерах і коли потрібно перейти на німецькі. Де це передбачено і чим взагалі це регулюється? Регулюється це, по-перше, поясненнями щодо українських автомобілів від 3 вересня 2024 року, яке випустило BMDV, це німецьке міністерство транспорту, а також параграфом 46 Fahrzeugzulassungsverordnung FZV. Це правила допуску автомобілів в Німеччині. І сьогодні ми про це з вами поговоримо. Як звучить загальне правило? Загальне правило, друзі. Згідно параграфу 46 абзацу 7 Fahrzeugzulassungsverordnung, якщо транспортний засіб перебуває в Німеччині більше 12 місяців, він вважається таким, що має звичайне місце знаходження в Німеччині. У цьому випадку йому потрібно ставити автомобіль на облік, тобто отримувати німецькі номери. І тут дуже важливо, що оце спеціальне виняткове положення, яке діяло для українців їздити з українськими номерами понад один рік, воно діяло лише до 30 вересня 2024 року. Тобі ж з 1 жовтня 2024 року ніяких винятків для українців немає. І діє загальне правило. Тобто до одного року можна, після одного року вже не можна. Тепер давайте більш детально розберемо по відповідним випадкам і категоріям. Наприклад, категорія перша – це українці, які щойно прибули в Німеччину і щойно подалися на 24-й параграф. Якщо ви вперше приїхали до Німеччини, у вас є до 12 місяців з моменту перетину кордону, щоб їздити на українських номерах. В подальшому вам потрібно ставати на облік в Kfz-Zulassungsstelle, тобто отримувати німецькі номери. Умови, за яких це дозволено. Автомобіль, звичайно, був належним чином завезений. У вас є чинне українське страхове покриття, тобто зелена карта, грін-карти. Автомобіль має чинний технічний огляд, TÜV або український технічний огляд. Ну, по німецьким правилам бажано мати ще й TÜV, якщо все одно навіть їздити на українських номерах. І автомобіль не використовується для комерційних цілей. Це дуже важливо.
Після закінчення 12 місяців ви зобов'язані пройти технічний огляд в TÜV, особливо якщо немає ЦОК сертифікату. Далі отримати документи з Zoll, хоча деякі кажуть, що для постановки на облік там документ з Цолю не потрібний, але BMDV у своїх роз'ясненнях радить отримувати документ з Цолю про розмитнення автомобілю. Далі звернутися до страхової компанії і отримати ЄВБ номер. Це так званий попередній номер страхування. І, звичайно, в подальшому йти до Kfz Zulassungsstelle і реєструвати ваш автомобіль, на німецькі номери ставити. У випадку затримки, друзі, тобто якщо ви перевищили один рік, можливі штрафи і заборона подальшої експлуатації автомобілю. До речі, друзі, зараз є вже досить непоодинокі випадки. Я не можу сказати, що це часті випадки, але вони є, коли німецька поліція все-таки забирає українські автомобілі у людей, які тут пересиділи один рік. Далі. Друга категорія українців, які вже знаходяться в Німеччині і живуть понад один рік. Тобто приїхали в 22-му, в 23-му або до червня 24-го року. Якщо ви перебуваєте в Німеччині понад один рік, тобто понад 12 місяців, ваше авто вважається таким, що має звичайне місце знаходження в Німеччині. Це означає, що ви мали його зареєструвати вже і перевести на німецькі номери. Якщо цього не зроблено, вам не дозволено більше використовувати українські номери. Поліція має право зупинити, вилучити авто і заборонити його до подальшої експлуатації. Також можливі будуть штрафи. Це дуже важливо. Що таке звичайне місце знаходження автомобілю? Gewöhnlicher Standort. Воно визначається як місце, де транспортний засіб регулярно використовується. І німці, до речі, у мене були такі випадки, коли німці навіть перевіряли, де стоїть автомобіль, де він припаркований, по камерам перевіряли, чи користується ним українець постійно. От такі випадки були. От. І згідно з тими ж самими роз'ясненнями BMDV, Міністерства транспорту Німеччини, якщо авто перебуває в Німеччині понад 12 місяців, навіть без реєстрації, воно вважається таким, що вже має звичне місце знаходження тут. Тобто навіть якщо фактично автомобіль там не стоїть біля вас, воно все одно використовується більше 12 місяців тут, то воно має звичайне місце знаходження в Німеччині. Відповідно, повинно бути переведено на німецькі номери. Далі, якщо ви маєте офіційну реєстрацію місця проживання Anmeldung у Німеччині, використовуєте авто тут, це також є вирішальним фактором, друзі. Майте це на увазі. Ви не можете посилатися на те, що авто тимчасове або належить родичу в Україні, якщо воно постійно знаходиться.
Тут і ви його використовуєте. Цей аргумент з поліцією не пройде. Тому майте це на увазі. Обов'язково пам'ятайте, що якщо ви нещодавно приїхали, до одного року ви ще можете користуватися. Якщо ви живете вже тут більше одного року, друзі, раджу не затягувати, тому що такі випадки є, коли у людей забирають автомобілі, навіть відкривають кримінальні справи за несплату податків, особливо КФЦ Штоєр. Це дуже важливо, тому майте це на увазі, не ризикуйте, не робіть по принципу: у мого знайомого все добре, він їздить, нічого не було. Я їздив, все добре, нічого не було. Не слухайте цих порадників і цих порад. Якщо ви тут більше одного року, поміняйте на німецькі номери. Не можете, вивезіть, продайте в Україну. Друзі, ось така ситуація з українськими автомобілями в Німеччині. Тому бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.